Radio UA Chicago.
Контрнаступ ЗСУ не виправдав надії, однак це не означає, що держава програє війну, заявив секретар РНБО Данілов. У травні кожен громадянин нашої країни хотів, щоб війна закінчилася якнайшвидше. Надії були, але вони не справдилися. Те, що ми 2 роки захищаємо нашу країну, це вже велика перемога, сказав Данілов в інтерв'ю BBC. ЗСУ сподівалися повернути частину окупованої території, а також перекрити ворожі лінії постачання до Криму, але не маючи переваги в повітрі та зіткнувшись із потужною російською обороною, зусилля українських бійців, схоже, зупинились з настанням зими. Отож і на фронті загострилася ситуація. Окупанти масштабно наступають бронетехнікою на Авдіївському та Мар'їнському напрямках, але про все це Росія втратила під Авдіївкою 13 тисяч солдатів і понад 200 бойових машин за 2 місяці, про це повідомляє розвідка США. Представник Ради національної безпеки США Андрієн Уотсон заявив, що втрати окупантів за 2 місяці на Авдіївському напрямку еквівалентні втраті 6 маневрових батальйонів тільки за технікою. Попри це, російський диктатор Володимир Путін, як і раніше, прагне до наступу, щоб завоювати Україну, але штурми його армії не привели до стратегічних успіхів. Але і не лише Україну. Росія готується до широкомасштабної війни проти НАТО. Аналітики з Інституту вивчення війни назвали основні ознаки цього. Отож, виділення Росії дорогих військово-морських ресурсів до районів за межами України та Східної Європи. Регулярне наголошення Кремля на тому, що РФ є морською державою в Тихому океані. Акцент Путіна на стратегічному інтересі Росії в Арктиці. І останнє, Росія продовжує зусилля щодо поступової мобілізації своєї оборонної промислової бази і може вирішити зосередити ці зусилля на морських виробниках. А тепер найцікавіше. Миттєва карма не забарилася. Генеральне управління розвідки зламали Федеральну податкову службу РФ. Розвідники проникнули в один із центральних серверів Федеральної податкової служби, а далі у понад 2300 її регіональних серверів по всій Росії, а також на території окупованого Криму. Усі сервери отримали шкідливе програмне забезпечення. Паралельно була атакована російська IT-компанія. Фактично йдеться про повне знищення інфраструктури одного з основних держорганів РФ та численних супутніх даних податкової за великий часовий період. Реанімація податкової системи держави-агресора у повному обсязі неможлива. Це були усі актуальні новини з фронту та рашки за останню добу. Тож передаю слово колегам.
Боже, які сьогодні втішні новини. ГУР зламала Федеральну податкову службу Російської Федерації.
Ніколи, Вадим, от я ніколи, ще раз хочу повторити, не можна недооцінювати кібервійська, тому що в цю еру технологій, еру цифрових гаджетів, Напевно, кібератаки є одним з найефективнішого метода ведення війни.
Я тільки пам'ятаю, що на початку війни тоді Анонімус з'явився якийсь, це група айтішників, які тоді взламали гаманці, ну, політиків, корупціонерів російських, але потім вони якось так пропали.
Але я думаю, що вони не пропали, просто про них не говорили. Якщо, наприклад, про наші війська, про наших воєнних Збройних сил України ми говоримо кожного дня, тому що є статистика, про це говорять, і ми про них говоримо, про них, звичайно, всі пам'ятають. То про хакерів <laughs> українських, вони роблять все тишком, нишком, ніхто нічого не знає, ніхто нічого не чує, вони просто видають якусь класну новину, що вони зробили класну роботу, і тоді про неї говорять.
Мені дуже подобається оце класне речення, Наталю, про те, що реанімація податкової системи держави-агресора у повному обсязі неможлива.
Угу.
Це означає, що таки так, карма існує, і всі ці кібератаки, які були скоєні на нашу сторону, а вони все ж таки були в зворотньому повернуті в повному обсязі до Росії. Ну і сподіваємося, що на цьому не закінчиться і далі буде більше, а сумніватися в цьому немає ніяких підстав. Чи не так?
Звісно, трішки сумно від тих новин, що зараз відбувається на фронті України, проте не будемо про негатив, знаємо, що наш Зеленський відправився за кордон, про це Дмитро вже більш детально розкаже, і, можливо, щось там для нас і виборов.
Так. Але от важливо, Вадим, що от Росія готується до широкомасштабної війни проти НАТО. І так би хотілося, щоб цю новину почули всі американці, тому що всі думають, які зараз наративи йдуть. А те, що Україна воює проти Росії або Росія проти України, це не суть, не важливо так. І те, що це локальний конфлікт, що не потрібно нам ще один Афганістан, не потрібно нам В'єтнам, потрібно просто звідти вийти, нехай самі між собою розбираються. Так говорять американці в переважній своїй більшості або ті інфлюенсери, які для них створюють контент. Але от ось ця новина показує всю суть, що війна що Росії йде не зовсім проти України, війна Росії йде взагалі проти Заходу, проти Сполучених Штатів, проти НАТО, от в даній статті говориться.
Так, але я думаю, що ця новина була приводом того, що зараз Україна активно хоче вступати в НАТО, в Європейський Союз, і вони роблять оці всі фейкові новини для того, щоб нас не прийняли. Так само ти теж розкажеш у своїх новинах, що там до чого відбувається зараз із НАТО, хто проти, хто не спроти. Тому якось так.
Тим не менше, говорять цифри і говорять факти, попри те, що Росія хотіла себе якось уберегти від НАТО, за час повномасштабного вторгнення і фіни, і хто там ще, Швеція, так, чи вступили в НАТО, і відтак ось ця границя, цей кордон, який суміжний з Росією, збільшився в декілька тисяч кілометрів.
Так, все вірно.
Тому бачимо, що методи Путіна, вони є неефективні. І рано чи пізно, і Україна теж буде в НАТО. Ну, але про це все ж таки
Та, просто смішно від того, що, от, наприклад, Росія каже, що готується до війни з НАТО, а американська розвідка говорить про те, що 87% російської армії вона втратила з початком повномасштабної війни з Україною. Тому як воювати з НАТО і чим воювати – цікаве питання.
Воювати нашими збройними силами, воювати тою допомогою.
Мені інколи здається, до речі, що Росію і що сама Росія, якби дві сторони один одного часто недооцінюють. І саме такі новини, та, це взагалі Європейський Союз і, власне, всі інші країни, які проти Росії, навпаки, вони за те, щоб вирішився цей нібито конфлікт, як вони вважають, напевно, мали би звернути на це увагу, тому що, мені здається, вони трішки забулися, і вони думають, що, власне, війна в Україні не є повномасштабною, а є лише трішечки розширилася та територія, яка колись була як АТО, правильно?
Але давайте подивимось в зеркало, і звідки це все пішло. Так це пішло від нас самих же українців, які приїжджають в Польщу на іномарках, бідні нещасні біженці, які приїжджають в Чикаго тут і поводять себе, ніби вони приїхали з Мальдів. Ну, тобто, це все пішло від нас. І потім ми дивуємось, а чому в світі не сприймають війну в Україні? Тому що ми самі її не сприймаємо, і це правда. Ну, цього не варто приховувати.
На жаль, ми маємо багато і зрадників, і маємо тих людей, які, власне, по паспорту українці, але, на жаль, вони не сповідують, напевно, тих українських цінностей і традицій.
Та деколи сповідують і дотримуються, і вишиванку носять, але от є такими яскравими представниками навіть не українці.
Показово.
От для мене існує поняття українець і хохол. Є росіянин, є москаль. Ну, можливо, з останнім твердженням ми поки що не будемо зараз зачіпати його і не будемо обговорити, але є українці, є хохли. Українці – це люди, які дійсно, яких слова і справи співпадають, а хохли – це ті, які от, власне, надівають вишиванку, коли їм вигідно бути українцем, вони є українцем, а коли не вигідно, вони, ну, пристосовуються до тих обставин, в яких вони живуть.
Цікаво, а як тоді назвати російськомовних українців?
Кацапи, <laughs> москалі, не знаю.
Ага. Кацапи, хохли і українці.
Ну, знаєте, я вам скажу так, нам з цим всім розбиратися ще дуже довго.
Муня, давай, я би їх назвав просто ідіотами. От ідіот – це ж не образливе слово, це просто такий термін, який означає, що людина не цікавиться соціумом, не цікавиться політикою і тим, що відбувається. Тому ці всі люди, які зараз під час війни говорять російською, вони є ідіоти. І нехай цю фразу виріжуть з цього інтерв'ю, і я стану другий Фаріон, але це ж правда, так пише книжка.
Радіо UA Chicago.